У Луцьку відбулися бюджетні слухання. Представники влади та активні лучани обговорили, куди ж треба витрачати гроші платників податків наступного року. Активісти наполягали, що пріоритетом мають бути військові. Проте у бюджеті на допомогу воїнам заклали тільки 150 мільйонів, а небайдужі жителі просили хоча б 350 мільйонів. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» дізнавалися, чи врахували пропозицію. Як пояснила головна фінансистка міста Лілія Єлова, у 2025 році загальна сума доходів становитиме 3,2 мільярда гривень. Проте з цієї суми на допомогу армії заклали лише 150 мільйонів.
Дані кошти будуть спрямовані на придбання засобів розвідки, комп'ютерної техніки, засобів зв'язку, відеонагляду, інших матеріальних цінностей, забезпечення паливно-мастильними матеріалами, здійснення ремонту автомобільної техніки.
Опісля доповіді Лілії Єлової присутні мали змогу поставити запитання. Перш за все, активісти цікавилися, скільки на кінець цього року лишилося невитрачених коштів. Їх, за даними Єлової, близько 400 мільйонів. Зауважимо, що торік у бюджеті було вдвічі більше вільних коштів – 850 мільйонів. Проте за грудень 2023 року встигли витратити майже усю цю суму. Далі активісти порушили питання заробітних плат чиновників.
Пройшла цифра по Україні, що зарплата чиновників виросла на 50%. Як в нас справи з цим? Ну, бюджет зменшився на 10%, значить, і зарплата має. От в мене є невеличка фірма, да? Наприклад, я в Монастах працюю, то я не можу підняти зарплату, я її зменшую, не доплачую премії, не доплачую. А в нас виходить, що собі не зменшимо, а на ЗСУ зменшимо на 10, на 3 рази.
Лілія Єлова відповіла, люди, які працюють в органах місцевого самоврядування, як от міська рада, теж працюють, і їм теж треба годувати сім'ї.
Посадові особи органів місцевого самоврядування – це такі ж самі люди, як і вчитель, як і лікар, як і двірник. Це абсолютно такі самі люди, які хочуть їсти, пити, виховувати дітей, вдівати їх і взувати. І відповідно заробітна плата, якщо ми не зменшували заробітну плату педагогам, ми не зменшували її ні жодній галузі.
Своєю чергою представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход зауважив, що всі говорять, що ЗСУ має бути пріоритетом, але разом з тим реальність і слова не співпадають. Адже на допомогу захисникам заклали лише 150 мільйонів гривень, що майже втричі менше, ніж цього року.
Чому ми не можемо зняти кошти з інших статей, які потім компенсувати за рахунок перерозподілу, а зараз закласти не менше, ніж в минулому році, хоча б 300 мільйонів з перспективою все-таки довести цю суму як мінімум до 500. Нас не розуміють військові. І моя позиція, і я просив би переглянути бюджет і зняти з тих статей, які не потребують фінансування зараз на початку місяця, а вже їх доповнювати через перерозподіл. А на військових має бути мінімум 300 мільйонів.
Головна фінансистка Луцької громади пояснила, що вільні залишки у бюджеті дійсно можна направити на допомогу військовим. Проте підкреслимо, що її можуть оперативно витратити ще до нового року, і тоді цієї суми може не стати.
Якщо б з нас зняли, може, 100 мільйонів реверсної дотації, то можна було б говорити про те, що ще якісь кошти направити. Військове ПДФО на рівні державного бюджету використовується не в повному обсязі. Тому це основний пріоритет, це напрямок, вірніше, видатків держави, спрямування коштів на оборону. Міські бюджети долучаються до цього процесу, і ми долучаємося.
З її слів, якщо десь скрупульозніше пошукати, то від 3 до 5 мільйонів додатково можна нашкребти. Свої пропозиції, звідки ж все-таки нашкребти, висловили представники громадських організацій.
Згідно нашого дослідження, то ми можемо використати меншу кількість коштів на висадку багаторічних рослин, натомість зменшивши витрати на обслуговування цих рослин і зменшивши обслуговування цих рослин надалі в наступних роках. Таким чином, наша пропозиція зменшити все-таки на 50% витрати на озеленення і також їх віддати на сили оборони. Також щодо покосу трави, то це теж є не обов'язковим, тобто трава може бути рости і залишатися на своєму природньому рівні. Таким чином, це не погіршить стан Луцька.
Далі присутні обговорювали пропозиції. Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій зауважила, що основним пріоритетом має бути, попри все, збільшити кошти у бюджеті на підтримку ЗСУ. Заступниця мера Ірина Чебелюк зазначила, що цю пропозицію включать до протоколу. Далі проєкт бюджету потрапить на розгляд профільних комісій, а 18 грудня у сесійну залу, де за нього голосуватимуть обранці громади. Проте, чи збільшать фінансування на допомогу воїнам, невідомо, адже пропозицію просто-напросто включили у протокол. Зауважимо, що під час бюджетних слухань минулого року жодна пропозиція від громадськості та воїнів у фінальний проєкт бюджету не потрапила.